Я відходжу, і ви шукатимете мене, і в грісі вашім помрете. Ви з долу, а я з гори, каже Ісус. Він повністю розрізняє, роз'єднує, максимально ставить протилежність себе і людину. Що Господь Бог хоче нам сказати? Куди я йду, туди не можете прийти. І тому юдеї думають, напевно, він хоче себе вбити. Не знаю, чому вони так думали, але це говорить про те, що людська природа є дуже сильно спорчена. Коли Господь говорить, що куди я йду, ви не можете прийти, що він має на увазі? Царство Боже. Людина, що каже, він хоче себе вбити. От є елемент спорченості, сприйняття. Ви з долу, каже Ісус, я з гори. Ви з цього світу, а я не з цього світу, каже Христос. І помрете у гріхах ваших, коли не повірите. Не повірите, що я є, що я сущий, що я споконвічний. Нам сьогодні добре говорити про Ісуса, бо ми Його знаємо, сприймаємо як Бога, Спасителя, Месію. Але коли Він прийшов, це було складно сприйняти. Але я вам ще так скажу, є дуже багато людей, яким і сьогодні складно прийняти Ісуса. Ви скажете, ну, слава Богу, це не про мене. Я вам скажу, я вам скажу інше. Кожен раз, коли ви кажете, Господи, чого ти мене покинув? Боже, як ти дивишся на ту неправду? Де ти, Боже? Чого ти нічого тут не зробиш, не поможеш? Чого ти, Боже, не спиниш війну? Господи, чому ти не врятуєш ту дитину? Господи, як так, таке молоде вмерло? Як так, Господи, Боже? Та казали, бо тому що так воно і є. Але слухайте, що каже Ісус. Він каже, Той, хто мене послав зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Боже, а чого ти нас лишив? Бо тому що ви чините те, що йому не до вподоби. Христос конкретно вам говорить всім. Той, хто послав мене зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Людина, яка не хоче йти дорогою Божою, її Господь Бог полишить. Але знаєте, як Він її полишить? Не тому, що я йому надоїв, а тому, що та людина виходить з орбіти Божої. Ми самі його покидаємо. І Бог каже, що ви мене не покинули, я вам дам орієнтир. Десять заповідей Божих. Десять. Щоб ви могли йти за мною. Щоб ви не вийшли з поля того зору, де я дивлюся на дітей своїх. Так, Господь Бог вибрав нас усіх. Але Він хоче, щоб ми трималися Його. Не Він нас тримав, щоб ми Його трималися. Представте собі, тато з мамою пішли на базар. З ними маленька дитина. <clears throat> п'ять-шість років. І вони йдуть в базар, знаєте. Тато дивиться в ту сторону, мама в ту, а дитина ззаду йде за татом, за мамою, глипне, о, тут тато, тут мама. І тут задивилася на якусь ляльку, тут на якусь іграшку, а там на ще якісь, на якусь машинку, чи ще щось. Дивиться, опа, тата нема. Чи хотіла дитина тата загубити, чи маму? Ні. Вона просто загубилася. Вона просто загубилася. Чому? Бо тому що свій погляд відвернула від тата і від мами. Як можна цю дитину вернути татові і мамі?
Людина збоку підходить і каже: Боже, хлопчику, ти чий? А я загубився. А як твого тата звати чи маму? І каже дитина, і туди йдуть там десь в ото бюро, об'являють, такий-то, такий-то, підійдіть, до там туди-сюди. І так дитину знаходять. Бо дитина знає свого тата і маму. Як вас знайти, ті, що загубилися від Бога, якщо ви Бога не знаєте? Якщо ви в нього не віруєте? І якщо ви від нього загубитеся, і той, хто не знав Бога, ви ніколи його не знайдете. Та якби та мала дитина не знала, не знала ні тата, ні маму, або би не сказала, що вона се загубила. Пішла би собі за край того базара та й там плакала. Потім би ходила, збирала якісь об'їдки. Так буде і з вами, з тими, що не йдете за Христом. Хто не чините волю Божу. Христос каже тим чітко: той, хто послав мене зо мною і не залишить мене самого, бо я завжди чиню волю Його. Якщо не будете чинити волю Отця Небесного, як не будете виконувати заповіді Божі, загубитесь, як та мала дитина на базарі. І навіть якщо би і хотіли би вам знайти ваших батьків, а ви їх не знаєте. Ви не знаєте Отця, не знаєте Сина і ніколи не чули про Духа Святого. Тому будьте завжди в Божій, Божих обіймах. Чиніть волю Отця Небесного. І Він вас ніколи, ніколи, ніколи не покине. Амінь.